Це зелена мартишка, яка разом з іншими тваринами свого виду живе в одеському зоопарку у спеціальному зимовому вольєрі з обігрівачем, що у разі відключення світла працює від генератора. Утім, останнім часом навколо зоопарку точиться конфлікт, чи справді тварини у теплі. Нові котли, які були встановлені наприкінці минулого року, поки що не введені в експлуатацію. Юристка зоопарку Катерина Герасімова пояснює, підрядник виявив деякі недоліки, для усунення яких склали відповідний акт.
Скритий дефект, как это, скритий дефекти переробити з, зі своєї зоопарк, ремонт котельні.
Однак у січні обладнання опечатала поліція, а суд призупинив роботи до вирішення питання.
І в зв'язку з цим в процесі приймання робіт цього не було видно. Проводиться експер... судова експертиза щодо дається оцінка ремонтним роботам підрядника. Поки ведеться це слідство, казати, що хтось розпорядився цими коштами не, неправильно, чи неправильно були зроблені ці ремонтні роботи, ніхто наразі не може. Видана ухвала на тимчасовий доступ на документи, які були зв'язані з цим тендером. Ми нічого не скриваємо, ми все віддали, ми надали повний доступ, ми співпрацюємо з правоохоронними органами, ми співпрацюємо з органами мерії.
Не дивлячись на складнощі судових процесів, працівники зоопарку запевняють, тваринки залишаються в теплі. Все працює завдяки двом генераторам – одному великому та трохи меншому, який подарувала Європейська асоціація зоопарків і акваріумів.
В зоопарку є електрик, і за цим закріплено це обов'язок, цей обов'язок. Тобто, якщо виникає якась екстрена ситуація, неважливо, вночі чи вдень, він з'являється і підключає генератор, і потім вже охорона контролює, чи є світло, чи ні. Якщо щось опять-таки сталося, викликається електрик, і він устраняє, ну, і він заново або перезапускає, або запускає його.
Усе ж підключення кожного вольєру до генератора – тривалий процес. Тому у цьому проміжку працівники зоопарку використовують дублюючу систему – звичайну пічку, яка працює на дровах. Втім, класичною системою обігріву для більшості вольєрів залишаються електрокаміни.
Це два електрокаміна, які від тварин закриті сіткою, щоб не сталося нічого поганого для тварин. Вони обігрівають цю, цю домівку.
А от ці лемури приїхали до Одеси з Рівненського зоопарку. Це відносно нові мешканці місцини. Таких приматів тривалий час тут не було. І ось нарешті вони з'явилися. Живуть лемури у власному зимовнику. Такі домики – це ініціатива Одеського зоопарку. Їх побудували приблизно рік тому.
Окрім маленьких мешканців, у теплі також залишаються більші особини. Зокрема, евакуйована з харківського Фельдман-парку пара білих левів. Муфаса та Сарабі комфортно вмостилися у своєму лігві, де під дерев'яною підлогою облаштована електрична система обігріву.
Для них оце був побудований окремий вольєр, зовсім новий. Опалення в них происходить за допомогою електрики. В них обладнаний теплий пол, тепла підлога, вибачте. Ось, там температура тримається біля сорока градусів, от, це є достатнім.
Деякі тварини тут, включно з левами, люблять погуляти на свіжому повітрі, хоча в природі вони не стикаються з такими температурами. За словами доглядачів, короткочасні прогулянки не шкодять їхньому здоров'ю. До того ж у зоопарку живуть і ті, хто не боїться холодів. Наприклад, качки – водоплавні птахи, які добре переносять холод завдяки особливій будівлі кровоносної системи в лапах. І хоча слідство у зоопарку триває, тварини стикаються не з перевірками чи опечатаними приміщеннями, а з постійною роботою персоналу, спрямованою на забезпечення їхнього перебування у теплі. Софія Кліменко, Перший міський.